дев'ятого березня свій робочий день міський голова Олександр Цебрій розпочав із вшанування поета, українського пророка Тараса Шевченка. Приємно, що до Шевченка прийшли наймолодшенькі жителі міста зі своїми вихователями, читали вірші поета вихованці дитячого садочка. Програма «Разом з мером» теж вклонилась Кобзареві, та у наших журналістів виникли питання щодо реконструкції парку.
Олександр Володимирович, ми сьогодні присутні з вами на такому урочистій події, святому місці для українців. Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченко, але прикро те, що сьогодні наш парк цей знову в такому стані, коли нам трохи соромно під поглядом Шевченка перебувати в ньому. Вам, як міському голові, як сьогодні ситуація, яка відбувається навколо парку?
Сьогодні дійсно такий день, така дата, ми визначаємо день народження, чергову річницю нашого видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. І я хочу вам сказати, що справа честі мене як міського голови, всіх уманчан, зробити все можливе, щоб це був останній рік, коли наш парк Шевченка має такий е, вигляд. Тому е, ще в минулому році було проведена велика робота. Ми отримали фінансування з державного бюджету двадцять один мільйон сімдесят тисяч гривень. Також було співфінансування з нашого міського бюджету. Ці кошти були використані ще минулого року. Весь цей проект має бути завершено, ми так плануємо, в другому кварталі дві тисячі сімнадцятого року. І на чергову річницю ми вже будемо мати вже оновлений, якісний, сучасний парк. Кошти з нашого місцевого бюджету ми використали на проектно-кошторисну документацію, яка пройшла всю відповідну експертизу і отримала позитивний висновок ще в дві тисячі шістнадцятому році. Також було об'явлено тендер по системі «Прозоро». І в цьому тендері виграла підприємство «Імперія води», яка надала найкращу пропозицію на, по співвідношенню ціна і якість на, на ці всі роботи. І ми будемо мати дійсно оновлений, сучасний, якісний парк, достойний імені нашого Кобзаря.
Олександр Володимирович, мабуть, це один із найграндіозніших проєктів, які останнім часом робляться в місті Умань, тому що якось поетапно так, ми починали ще з тринадцятого року, здається, там три-чотири мільйони було витрачено з тринадцятого по п'ятнадцятий. І от люди не розуміють, двадцять мільйонів минулого року, державні кошти, місцеві кошти. Чому такі великі суми?
Справа честі була дійсно завершити даний парк. Ще з тринадцятого року тут почалися ремонтні роботи. Більше три мільйона гривень було використано на, на, на те, щоб зробити тут ці роботи. Але їх було дійсно замало. Тому був розроблений дійсно такий проект, якісний проект. В нашому парку будуть облаштовані система фонтанів. Це буде, ну, це буде родзинка нашого міста. Я переконаний, що потрібно було зробити дійсно все те, що ми зробили, прикласти максимум зусиль для того, щоб ми мали дійсно такий результат. Відкриття даного парку ми плануємо десь під червень місяць. Орієнтовно не хочу конкретно називати дату, тому що ви знаєте, що можуть бути і погодні певні умови, які вносити коригування будуть в вхід виконання. Але я переконаний, що якісно буде все виконано. Постійно роб, нагляд За виконанням робіт є сертифікований спеціаліст, який бере на себе всю відповідальність, які є нюанси в, щодо якості питання виконання тих робіт, всі повністю підрядник, підрядником будуть усунені. Це питання в мене під особистим контролем. Немає для мене різниці, чи це державні кошти, чи наші кошти, вони повинні бути використані сто відсотків і якісно, і уманчани повинні бачити результат. А щодо грандіозності проекту, я не скажу, що в Україні нема такого грандіозного проекту, не то, що в Черкаській області нема такого грандіозного проекту, це сто відсотків. І це вартувало того, щоб дійсно попрацювали ми над реалізацією даного проекту.
Остання сесія бурхливо обговорювала виділення коштів саме на ремонт цього парку. Які і будуть виконані роботи за ці кошти, і чи встигнемо ми це все зробити до червня місяця?
Стовідсотково. Я вам хочу сказати, що фінальний у нас такий термін виконання всіх робіт, це, якщо я не помиляюсь, жовтень місяць дві тисячі сімнадцятого року. Але ми зробимо це раніше, і до червня місяця, я переконаний, ми виконаємо всі ті роботи. В, на минулій сесії ми виділяли, це вже останні кошти, які, які потребує реалізація даного проекту. Ми виділяли два мільйона, більше двох мільйонів гривень. Ці кошти будуть використані на те, щоб ще зробити і озеленення даного парку, ландшафтний дизайн, дизайн повинен бути зроблений, повинно бути зроблено облаштування тротуарною плиткою, замощення всіх тих доріжок, які є на території парку, лавочки, світильники, урни нові, абсолютно все буде нове. Наш парк буде абсолютно новий. Це буде дійсно окраса нашого міста.
Олександр Володимирович, ми знову говоримо з вами про тарифи на громадські перевезення в нашому громадському транспорті. Яка зараз ситуація, який зараз шлях має пройти слухання цього питання?
Дійсно, питання пасажирського перевезення викликає велику соціальну напругу в нашому місті. Це, це питання до мене з ним зверталися і наші перевізники, з тим, щоб підняти тарифікацію в місті Умані, що потрібно було негайно на їхній погляд зробити. Але ми будемо діяти тільки і йти будемо тільки законним шляхом, так як вимагає чинне законодавство. Регуляторний акт був надрукований в нашій газеті «Уманська зоря». Надрукований він був, проект його був надрукований саме для того, щоб на протязі місяця ми отримали письмові зауваження по даному питанню. Після того буде провести, проведені громадські слухання. Вони будуть, дата їхнє, їхнє проведення за десять днів буде попереджена громада, щоб всі, хто переймається даним питанням, кого цікаве дане питання, я вважаю, що воно повинно цікавити всіх без винятку мешканців міста Умані, про дату і місце проведення буде повідомлено за десять днів. Але тільки після того, коли пройдемо всю цю законну процедуру, я розумію, що є бажання одних підняти тарифікацію, є бажання мешканців міста Умані не піднімати, але ми повинні знайти ці, цей якийсь спільний знаменник, консенсус в даному питанні. Бо на сьогоднішній день якість послуг незадовільна, я можу сказати, дійсно, я це погоджуюсь з цим. Так що повинні зробити певні висновки і перевізники, і щоб покращити і матеріальну базу, щоб покращити якість послуг.
Е, Тільки після того, як проведені громадські на всі наші слухання, ми е, будемо виносити це питання на засідання виконавчого комітету Уманської міської ради. Після його голосування, якщо воно отримає позитивний відгук, воно буде е, вступить в законну дію.
Ви неодноразово декларували, що ви проти підвищення цього тарифу і давали, наскільки нам відомо, доручення щодо прорахунку муніципального транспорту. Наскільки зараз прорахунки, скільки це буде вартувати для міського бюджету, якщо ми втілимо цю ідею в життя?
Дійсно, є, є прорахунки нашого економічного відділу. Хочу сказати, що на сьогоднішній день це питання, на жаль, непідйомне для нашого міського бюджету. Якщо на двадцяти трьох маршрутах повинно працювати п'ятдесят-вісімдесят автобусів, приблизні підрахунки є, це буде вартувати для нашого міського бюджету сто чотирнадцять мільйонів гривень на рік.
Угу.
І це, це ще без, ми ще не вивчали питання чи оренди, чи то будівництва самої бази, де має бути розташовано дане підприємство. На сьогоднішній день це непідйомне питання. На превеликий, превеликий жаль.
Ми дуже дякуємо вам, що ви знайшли можливість поспілкуватися і дати відповіді на наші запитання. Це була програма «Разом з мером». Телефонуйте нам три десять шістдесят п'ять, і ми завжди задамо ваше запитання міському голові Олександру Цебрію.
Дякую вам.